Українці ж бачать і інші кейси, вони бачать позитивні кейси, що в принципі є історії реалізації якихось проєктів, в яких корупції немає від слова зовсім. І от, до речі, можна подивитися просто на історію там, не знаю, третього корпусу армійського, да? Це ж, по суті, така держава в державі, і от там бригадний генерал Андрій Білецький, він вже цим питанням давно займається, і вони вибудували таку структуру, яка є державою в мініатюрі, по суті. Да? Держава в мініатюрі. Але що вони показують? Що коли ви не крадете, не займаєтеся корупцією, ви можете організувати все, що завгодно. З точки зору військового забезпечення, з точки зору логістики, патронатної служби, медицини. Я навіть чув, що в них там якісь дитячі конкурси проводяться, вони активно ведуть там соцмережі. Фільм, оцей, який на Оскар буде претендувати, да, 2000 метрів там до Андріївки, це теж якби пов'язано з власне, з третім армійським корпусом. Але це ж все працює. Чому? Тому що, ну, нема корупції, да? Тому що все прозоро, все відкрито. І коли бачать такі позитивні кейси, ну, виникає питання, а чому от там вдається, причому це стосується безпосередньо оборони, а отут люди, дивіться, це ще ж більше тригерить, сидять в тилу, мають бронь від мобілізації або там якісь відсрочки від мобілізації. Причому до багатьох до сих пір виникають питання, а на основі чого вони, наприклад, цю бронь отримують. Ну, там працівники Офісу президента на основі чого отримують бронь? Вони навіть не державні службовці. Сидять в тилу, мають бронь, мають доступ до державних контрактів, мають доступ до, ну, до чого там, до різних проєктів, наприклад. Да? І при цьому, ну, нахабно, брутально, цинічно, ну, займаються просто розкраданням.